Школярики четвертої школи Слов'янська впевнено хизуються своїми знаннями книжок. Вони вміють та люблять багато читати.
Не только про мифологию, там про кратеры, про рождение нашей планеты, такое.
Я люблю читать Библию для детей.
Ну, я думаю, вы можете сказать сегодня спасибо тем людям, которые отправили к вам книги.
Да.
Да.
Да?
Большое им спасибо, они очень добрые.
Дитяча подяка має відношення до новеньких видань, що днями їм презентували у бібліотечній філії мікрорайону Черевківка. Українське видавництво «Навчальна книга Богдан» з міста Тернопіль відгукнулось на прохання слов'янських бібліотекарів поповнити книжкові фонди шкільною літературою. Так, на полицях бібліотечної філії з'явилися кілька десятків книжок авторів зі шкільної програми.
Ті саме книжки, яких не доставало в нашій бібліотеці. Підручники з 5 по 11 клас, як підручники, так і хрестоматії, в які війшли всі твори, які потребує нова програма і якої недостатньо в бібліотеці, а також і в школьній бібліотеці. Також книжки для середнього шкільного віку, які будуть вивчатися в 5-6 класі і яких теж не було у нас в бібліотеці. Також книжки наших класиків Шевченка, Степана Руданського, Лесі Українки, Івана Франка, а також книжечки наших сучасних українських письменників та поетів.
В ході презентації бібліотекарі повідали майже про кожен фоліант на поличках, про кожне видання чи історію змогли розказати щось таке, що привертає дитячу увагу.
На поличці трошки вище, більш така доросла література, яку ви дещо з цього будете вивчати у п'ятому класі. Наприклад, Елеонор Портер «Поліанна». Хто-небудь з вас вміє грати у гру «Радість»? Що сьогодні сталося таке, чому я можу радіти? У вас вже є таке? Кожного дня таке трапляється? Ось, бачите, тому ця дівчинка-сиротка, головна героїня книги Поліанна, вона залишилася одна. Але вона не втрачає оптимізму, вона знаходить навіть у самих скрутних становищах те, чому вона повинна радіти.
Радіти кожному дню, тішитися подарункам та іти до знань. Діти з легкістю взяли собі на озброєння такі пропозиції бібліотекарів та пообіцяли повертатись на вулицю 40 років Октября за новими книжками.